Я також вас дуже сильно попрошу, підтримайте мене вашою підпискою, вашою вподобайкою. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, я це все абсолютно читаю, вчуся від того. Мені дуже це подобається і приємно. Я вас дуже попрошу, бо україномовний контент, він важливий. І якщо ви не будете підтримувати україномовних блогерів і українську мову, тоді хто це буде робити? Навіть коли ви дивитеся відео ваших улюблених блогерів, ваші діти бавляться собі вдома, вони слухають, чують цю мову, їм добре, тепло на душі. Тому пам'ятайте про це, що тримайтеся, єднайтеся і підтримуйте своє. Хочу почати з того, що деякі українці, які дуже ображаються на те, що наші співвітчизники там розповідають різні речі про Канаду. Так, це правда, деякі наші українці дійсно переходять межу деколи і аж забагато говорять дурниць. Але треба визнати те, що українці, які колись приїжджали, вони потрапляли в Канаду, коли в Канаді були золоті часи, коли вони мали можливість вже купити собі будинки, і вони вже мають нормальні роботи, і для них їхній світ про Канаду і в загальному все, що їх оточує, воно зовсім інше. В них є стабільність, і тому їм подобається Канада, в них є фінанси, вони себе почувають вільно навіть при такій складній економіці, при такій складній ситуації, яка зараз є в Канаді. А от новоприбулі приїжджають, і вони попали в один з найгірших часів, вони приїхали, триста тисяч українців приїхало майже на протязі двох років. Велика конкуренція іменно серед українців почалася. Також українці почали конкурувати проти інших національностей. Світова інфляція, в Канаді страшно дорога нерухомість. Торонто, яке, можливо, років п'ятнадцять-двадцять років тому було досить класне місто для початку свого життя, перетворилося в одне з найгірших місць для початку свого життя. І ця вся інформація, яку українці мали, яку українці знали, вони приїжджали просто з тою думкою, що Канада просто ідеальна та крута країна, і вони собі дадуть тут раду, що вони приїжджали зі своїми, наприклад, дипломами, освітами, спеці... по різних спеціальностях. Вони не думали, що вони будуть працювати, їм треба буде працювати касирами, мити туалети і починати абсолютно з абсолютних низів. Ніхто не там, знаєте, не очікував зразу ставати директорами, але люди не хотіли просто починати з самих низів, бо багато з них приїхало вже в такому сорокарічному віці, і це вже нема часу, вже люди хочуть якоїсь стабільності, хочуть, щоб нормально жити. І наші українці, які тут довго живуть, вони дуже це не розуміють, бо вони просто, просто не можуть зрозуміти, як це є на початку зараз важко українцям працювати, оплачувати оренду дорогі. І українці, які не бачать свого майбутнього в Канаді, їм справді не подобається життя тут в Канаді. Вони тому покидають Канаду і їдуть кудись інше, де трошки доступніше життя, принаймні, і можна собі, знаєте, дозволити більше.